Я вручаю ключі від цього автомобіля нашому бійцю, нашому земляку Санду Олександру Анатолійовичу для того, щоб він з допомогою цього автомобіля наближав нашу перемогу, нищив окупантів, які йдуть на нашу землю.
На автівку для сто дев'ятнадцятої бригади сто шістдесят п'ятого батальйону тут служить їхній земляк. Співучі журавочки з Онищенківського будинку культури почали збирати кошти наприкінці минулого року.
Сьогодні ми даруємо машину, яку заробляли на ярмарці. Ярмаркувати ми стали із листопада місяця із нашими дівчатами-активістами. Готували смаколики, торти, все, що, що могли, те все робили.
Ярмаркували щонеділі чотири місяці поспіль за будь-якої погоди.
Всім дякуємо за донати, хто скільки зміг, той стільки й давав. Дуже підтримує село наше, Даньківка, Онищенки донатами. Всі жителі Линовицької громади. Дякуємо директору ринку «Привіз» Олексію Борисовичу Кравченко за те, що дозволив нам ярмаркувати, адміністратору Юлії Малушенко, також дівчатам, які бігали до нас кожний раз, куплялися, підтримували нас.
Копійка до копійки і нарешті потрібну суму зібрали. Машину на передову придбано. Олександр, військовослужбовець Збройних сил України, говорить, там, на Донецькому напрямку, такі залізні коні вкрай необхідні.
Живем в окопах, так що добиратися теж. Два дні назад посікло машину.
Допомогли співучі журавочки з Онищенків, Даньківки ще одному земляку, який на передовій з перших днів війни.
Нещодавно нам подзвонили із передової Валентин Толок і попросив купити глушилку дронів. Ми зібрали всіми силами, із Києва люди допомагали, із Линовиць, із Даньківки, розігрували лоте-, розігрували лотереї, долучилися всі.
Це не просто люди, ваш внесок. Я хочу сказати, що це, щоб ці хлопці відчули, що ми за вас думаємо, переживаємо. День і ніч молимося, щоб ви вернулися додому живими. Дякую вам, рідні люди, земляки, що організували, допомогли хлопцям.
В знак подяки військовослужбовці десятої окремої гірсько-штурмової бригади сто дев'ятого окремого гірсько-штурмового батальйону передали Линовицькій громаді прапор батальйону.
Я хочу висловити подяку Васильченко Ользі за надану антидронову антенну задля виконання бойових завдань від імені сто дев'ятого О Ш Б Р Б.
Линовицька тергромада постійно підтримує воїнів-земляків, донатять, плетуть кікімори, сітки, збирають речі першої необхідності, продукти харчування, медикаменти.
Від себе, від виконкому, від нашого керівництва громади, від всіх мешканців. Дякую вам за ваш посильний вклад в нашу спільну справу. Будемо жити і працювати. Що можемо? Можемо приміщення клубу ремонтувати, укриття робимо, класи безпеки. Що можемо тут, на нашій мирній землі? А ці хлопці відстоюють нашу Україну, нашу незалежність, відстоюють наше з вами життя і наше благополуччя, наш спокій і майбутнє наших дітей. Дякую.
Дякую. Переможемо.
Автівка на бойові позиції вже доставлена в комплекті зі змінною резиною, пальним. А співучі журавочки знову готують смаколики на ярмарок, репетирують незабаром благодійні концерти, бо знову є запит від військових.
Автомобілі для перевозки е, особового складу, вивоз на позиції, желательно пікапи.
Долучайтеся до збору разом до перемоги.